Відновлення довкілля можливо лише після війни.
Має бути завершені бойові дії.
Розкажемо, що робиться для оцінки завданої шкоди. Верховна Рада перейменувала понад триста сіл і міст.
За двісті вісімдесят один Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Які зміни будуть на Миколаївщині? Краса осіннього сезону.
Хотілося написати ці роботи з, з думкою про свій дім.
Розкажемо про експозицію Людмили Гацури. Сьогодні четвер, дев'ятнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. Вчора, вісімнадцятого вересня, Куцурубська громада на Миколаївщині зазнала двох атак еф пі ві-дронами. Як інформує ОВА, удари відбулися о шістнадцятій сорок п'ять та вісімнадцятій тридцять. Внаслідок атаки у селі Дніпровське пошкоджено медпункт і автівку. Постраждалих немає. Також цієї ночі у регіоні велася бойова робота зі збиття ударних безпілотників. Українська П П О зуміла ліквідувати вісімнадцять російських шахедів. Тисячі іграшок БАРБІ спалили у печі. Київські митники відзвітували про запобігання незаконному завезенню в Україну партії контрафактних іграшок. Їх везли з Туреччини запакованими разом з шоколадом всередині. Загальна кількість контрафакту склала одинадцять з половиною тисяч одиниць, які декларувалися як іграшки певної торговельної марки. Замість неї при огляді митники виявили на дитячих товарах маркування «БАРБІ». Митне оформлення одразу зупинили, і правовласник та імпортер погодилися на знищення контрафакту. Міжнародні партнери Миколаївщини зможуть зайнятися відновленням довкілля на деокупованих територіях регіону лише після завершення бойових дій. Таку заяву зробила головна спеціалістка обласного управління екології та природних ресурсів Марина Романенко. Які це матиме наслідки, дивіться у матеріалі моєї колеги Олександри Долматович.
На деокупованих територіях Миколаївщини поки неможлива робота міжнародних донорів задля вирішення екологічних проблем. Про це повідомила головна спеціалістка обласного управління екології Марина Романенко під час брифінгу. За її словами, екологічна допомога наразі надається місцевими профільними установами.
У нас функціонують національний парк, регіональний парк як установи, і вони також як окремі підприємства здійснюють свою і наукову, і міжнародну діяльність. Знаю, що дуже активно науковці висвітлюють питання завданої шкоди на конференціях національного рівня та міжнародного рівня. Це питання підіймається, але сказати, що зараз от хтось вже готовий, має бути завершені бойові дії і визначені, ну, далі, як, як бути з цією територією.
Також посадовиця розповіла про роботу, яка ведеться для визначення шкоди, що була заподіяна довкіллю Миколаївщини внаслідок бойових дій.
Проведено низку нарад, і, зокрема, щодо механізмів, є робоча комісія, яка працює з цього питання, щодо визначення шкоди, завданої на території Кінбурнського півострову.
Це заповідні об'єкти: Національний парк Білобережжя Святослава, регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса та ділянки Чорноморського біосферного заповідника.
Питання є складним і потребує комплексного рішення, адже війна триває, додала вона. Тож управління екології вже напрацьовують необхідний механізм для цього.
Саме завдяки даним дистанційного моніторингу можна, і це науковці Національного парку роблять, фіксуються дати загорянь, пожеж, площі підраховуються, і це досить така потужна база для подальшого обрахунку шкоди, наприклад, за викиди в атмосферне повітря.
Така робота буде тривати й надалі, підсумувала головна спеціалістка обласного управління екології. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Підприємство «Миколаївська ТЕЦ» планує до двадцятого жовтня завершити всі роботи по заміні зношених частин мережі. Про це повідомили у прес-службі міської ради. За інформацією директора підприємства Дмитра Мирошниченка, після проведення гідравлічних випробувань виявили сто дев'яносто дефектів. Наразі вже ліквідовано близько ста вісімдесяти з них. Далі цитата.
У незадовільному стані було близько п'ятнадцяти кілометрів мереж. Капітально вже відремонтували чотири з половиною кілометри, тобто проклали нові труби. На інших ділянках локалізували аварійні частини та закладаємо їх в комплексну заміну на майбутні роки.
Також додамо, що комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» вже виконало близько дев'яноста відсотків із запланованих робіт по підготовці до опалювального сезону. Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини в коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К МАРТ ТВ. Десятка підприємств з Миколаївщини потрапила до списку найбільших компаній України за доходами у дві тисячі двадцять третьому році. Таку аналітику опублікували на порталі «ЮКонтрол». Згідно неї, тисяча провідних компаній торік отримала чистого доходу в розмірі понад сім трильйонів гривень, що майже на двадцять відсотків перевищує показники позаминулого року. Відзначимо, що у Миколаївській області зареєстровано тридцять вісім тисяч шістсот дев'яносто шість компаній та понад п'ятдесят три тисячі ФОПів. До топ п'яти підприємств регіону потрапили «Нібулон», «Сандора», Миколаївська електропостачальна компанія, «Техноторгдон» і «Зоря-Машпроєкт». Верховна Рада дерусифікувала триста двадцять сім населених пунктів. Народні депутати прийняли постанову про перейменування низки сіл і міст в Україні у рамках деколонізації та дерусифікації. Про це повідомили у Комітеті державної влади та місцевого самоврядування. Рішення підтримав двісті вісімдесят один депутат. Загалом на Миколаївщині перейменовано вісімнадцять сіл і селищ. Відзначимо, що з проєкту постанови, яку Рада провалила вісімнадцятого вересня, вилучили шість населених пунктів. Зокрема, міста Южне Одеської області, Павлоград і Синельникове на Дніпропетровщині, а також Южноукраїнськ і Первомайськ з Миколаївської області. Після приведення у відповідність назв парламент знову їх розгляне у новій постанові вже у жовтні.
Україна отримала четвертий та п'ятий пакети фінансової допомоги від Данії на суму шістдесят чотири мільйони євро. З них сорок чотири отримає Миколаївська область. Рішення ухвалили цього тижня під час засідання Координаційного комітету партнерства між Миколаївщиною та Данією. Пакет допомоги передбачає підтримку з проходженням зимового періоду, водозабезпечення регіону, відновлення критично важливої соціальної інфраструктури та громадських інституцій, а ще залучення нових інвестицій та підтримку жителів громад і міста. Участь в засіданні особисто взяв данський посол Оле Егбер Міккельсен. Він зауважив, що Миколаївщину підтримує не лише уряд Данії, але й приватні компанії. До уваги цитата.
Буквально пару тижнів тому тут відкрила виробництво перша датська компанія. Крім того, в області працює підприємство з виробництва томатної пасти, яку підтримує уряд Данії. А приватні данські донори розглядають можливість відбудови та реконструкції Миколаївського університету кораблебудування імені Макарова.
Освітній портал Education точка ю а сформував новий рейтинг шкіл Миколаївської області за результатами національного мультипредметного тесту. Цьогоріч до нього потрапили сто дев'яносто дев'ять шкіл. Перше місце зайняв Миколаївський ліцей номер тридцять вісім імені Володимира Чайки з рейтинговим балом сто п'ятдесят сім. Далі йде ліцей номер два, а третє місце зайняв Южноукраїнський ліцей номер п'ять. Відзначимо також, що до п'ятірки кращих шкіл увійшли Миколаївський ліцей імені професора Олександрова та ліцей номер двадцять два. І до новин культури. У Миколаєві стартувала виставка художнього розпису «Вересневе літо» Людмили Гацури. Мисткиня представила вісімнадцять робіт, виконаних у стилі петриківського розпису, що зображають красу української та місцевої природи. Що надихало майстриню та як вона створювала ці роботи, розкажемо у матеріалі. Осінній сезон в Україні завжди чарівний, сповнений хрускотом сухого листя та окроплений дрібним дощем чи навпаки холодною зливою. Власний погляд на цей період у Миколаєві зобразила майстриня з художнього розпису Людмила Гацура. Днями у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького запрацювала її персональна експозиція «Вересневе літо».
Ще не осінь, але вже не літо. І тому оця краса, коли переплітаються, гармонійно поєднуються у природі літні квіти і осінні щедрі плоди, це все відображено сьогодні у нашій експозиції. Подивіться уважно, ви навіть побачите дуже-дуже велику кількість птахів. Вони вже готовляться відлетіти, але їм так ще не хочеться, адже миколаївська осінь їх ще дуже і дуже балує.
У виставці представили вісімнадцять робіт. Це писані панно із зображенням краси нашої країни та міста. Крізь призму петриківського розпису авторка відкриває глядачеві великий світ з його кольорами, символами та традиціями.
Це роботи, які були написані, коли я не була вдома, і, так сказати, сум за домом мені давав якусь наснагу. І хотілося написати ці роботи з, З думкою про свій дім. Важкий період був, як у всіх, але ці кольори надавали наснаги. І ви знаєте, що всі кольори лікують, особливо яскраві, рожевий, червоний, помаранчевий, тому ними працювалося.
Так майстриня зобразила те, що таке близьке для кожного з нас. Експозиція працюватиме до десятого жовтня, тож усі охочі поринути у світ осінніх кольорів та символів можуть завітати до бібліотеки. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». І на завершення прогноз погоди на п'ятницю двадцятого вересня. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура коливатиметься від десяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря близько тридцяти чотирьох відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться своєю думкою про дії митників зі спалення дитячих іграшок у коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.